От три апарати у мене. І різні підсвітки. Один, другий і третій. Скрізь стрілка підсвічена оранжевим. Вона оранжева, я вибрав оранжеве. О, давайте цей включимо. Отак. Тут білий світ.
Нехай залишаться
Оранжева. І теж оранжева. Ну, голубий він темний якийсь. Я вважаю, що це неудачно.
Это некрасиво.
Самий кращий оцей цвіт.
Нехай малесеньке Боже
О. Ну, це експерименти. Дуже важко поставити підсвітку в ці апарати, тому що, ну, воно не предназначено для цього. І це там дуже маленькі зазори. А ще сложніше поставити підсвітку на стрілку. От, вона працює, все двигається, дивіться. Красиво. Але це не так просто, як кажеться. Там приходилось фрезою робити такі углублення, тому що, я ж говорю, дуже малі зазори. Воно з завода і йшло. Без всякої підсвітки, звісно. І оця стрілка почти касається верхньої. Отакі три апарата. Два із них продаються, а один оцей не продається ще. Не вистачає там кришки. Вони працюють отлично. У них дуже хороший звук і хороший стереоефект. Стереоефект супер. Ось в мене є такі набори світодіодів. Ну, це хороші світодіоди, ну це обичні. Ну вони не годяться <laughs> для таких вещей. Вони дуже здоровенні. От саме краще підходять, ось я виписав, китайці вислали з AliExpress. Он такі діоди, манюсенькі. І дивіться, 12 цвітов, які хоч вибирай. Вони класні. Отут голубий ви бачили. Кстати, я переробив оцю, що без кришки я вже, дивіться, замінив, я поставив зелений, так краще. І стрілка оранжева. Оці діоди підходять, тому що там дуже мало міста. Я показував фотографію. Ці не підходять. Я раніше ставив от такі, але вони в мене закончились, тільки жовті осталось, зелених немає. Прийшлось виписати от такі. Тут 50 штук кожного цвета. Так що це класний набор і 12 кольорів. От він так називається.
От, 1210 SND LED набор. Отак він краще ну, смотриться, чим із голубим було. Голубий не такий. А це якраз оптимальний варіант. І народ пише там, де я продаю ці вещи, вони пишуть: мені подобається зелений, мені подобається цей апарат, а тут подсветка біла, зробіть зелений. <laughs> Ну, в такому плані. Ну, люди люблять, щоб було щось оригінальне. От. Ну, а це вже стрілка, це <laughs> супер, вищий пілотаж, можна сказати. Ось цей Philips, наприклад, теж роблю. Тут була біла підсвітка, я міняю на зелену. От зараз вона зелена, я підбирав ток. Ну, десь отак. От вона виглядить. Тому що до цього дуже ярко, там було 15 мА на світодіодах. Ну, на кожний світодіод по 15 мА. Це було багато. Я уменшив десь 2,8, 2,9 мА, от десь так. Тому що чересчур ярко було, тут теж не переборщити треба. І от стрілка, я там приклеїв світодіод. Ну, я ще не знаю, не придумав, як воно буде там, ну, розводка. Чи не буде мішати оце все. Тут стрілка бігає. І вона бігає по всій шкалі, дуже широка в неї. Я ж говорю, тут не предназначено ці радіо для підсвітки. От як буде стрілка світить. Давайте виключимо світ. Ну от, того світодіода буде не видно, бо він буде за пределами шкали. Ну, от так, наприклад. Я підключив акумулятор, там резистор для проби. Ну воно то наче все хорошо. Але як зробити, щоб не зацеплялася ця вірьовка, поки що не знаю. Потім покажу. Ну, от так получилось. Вона працює. Але, вон, бачите, там вірьовочка. Треба ще продумати, щоб вона ні за що не зацеплялась. Ну, от так получилось у мене. На самом деле красивее в камері, може дальше. Не такий цвет якийсь.
Ну, работає все. Так, прийомник набагато кращий. Це радіо просто. Тут нема магнітофона, нічого. Philips. Отакий класний. Ну і стрілка нормальна. Ось ще один приклад з підсвіткою. Це Philips 450. Ну, десь 70-ті годи магнітола. Ну, він вже відновлений, все працює тут. Але тут дуже важко було поставити підсвітку сюди. Оцей світодіод получився в цьому стеклі закріплений, а цей світодіод закріплений в корпусі. По-другому ніяк. <laughs> Це вже, ну, я і зворачувався, можна сказати. Ну і раніше воно не предназначено для підсвітки, понятно. Раніше вони ходили із батарейками. Зараз ніхто не буде туди навіть батарейки вставляти. Ну, от таке радіо, воно там 4 кілограма важить, і туди батарейки вставляти. Зараз це народ ставить їх на полки. От така зараз мода. Купляють стару апаратуру, і щоб вона просто. Вона може бути навіть і не робоча, ну <laughs> красиво смотриться, ретро. А якщо робоча, то ще й з підсвіткою, це супер. Ось так виглядає кінцевий результат для цієї магнітоли. Прийшлось додати ще дві полоски чорних по краям. Такі наклеїть, тому що світили дуже, світодіоди було видно, ну, в очі світили. Зараз вона не мішає. Зараз нормальна шкала, і вона оцього не пострадала.
Que no miente nunca.
О, дивіться, яка полезна штука. tinySA, аналізатор спектра. Ми зараз дивимося гетеродин. Антенна, от я переміщаю. 1,7, 1,6, 1,2. Ага, 925 кГц. Ну, коротше, антенну підносимо до конденсатора переменної емкости. І все, ми получаємо гетеродин. Можна провірити, чи робить гетеродин прийомнику, чи ні. Це на середніх волнах.
Зараз попробуємо на УКВ. Гетеродин він вище по частоті на 455 кГц. І от я переключив на FM, і в мене полоса старт 0, стоп 125 МГц. На 10,7 вище частота. От катушка гетеродина. І сама нижня частота 98 должна бути і 7. Ну, у нас даже 96, 68. І сама верхня 118,7. 106, 107, 111, 114, 119. Ну, з перекриттям. Так теж можна провірити частоту гетеродина. А це вже показує станції FM. 88, наприклад, ну, 96,6. Ой, це я тут зацепив штатив. Так що цим хорошо провіряти гетеродин. От, дуже добре видно. 104, 44, мінус 46 дБм. Це sanyo, це донор. Я від нього забрав кришку до одного такого. Я його вже продав. <laughs> А це донор. Він такий простий, що ну, тут дуже проста схема. І він працює, оказується. Тут один транзистор на ПЧ. Все на все. Ну, далі мікросхема. На АМ він дуже простий. На FM він ще там щось у нього є більше катушок. Я вирішив провірити цей генератор, чи буде показувати на аналізаторі спектра. Дивіться, 21 200 мінус 90 дБ. дБм. І тепер сюди. 21 200 мінус 91,3 дБм. Мінус 90 дБм це, по-моєму, 7 мікровольт чи 5. Можна по цьому прибору строїть. Ну, там є такі моменти, де ні осцилограф, ні вольтметр не покаже. Ну, от тут вольтметр не покаже, це мікровольти. Тут показує, пожалуйста, можна з таким уровнем уже строить по максимуму, наприклад. Правильно показує все. І тут. Ну, тут 90, там 91. Ну, я думаю, це із-за того, що сигнали дуже малі. Давайте уменьшимо. Чи то й увеличимо, диви, мінус 91, мінус, тут мінус 92. Ну, 101. І він бачить цю метку. Тут 100 дБ, мінус 100. А, і тут їздять. Класна штука. Я просто його зараз изучаю, цей аналізатор спектра. Полезна штучка. А от наш FM діапазон 88-108. На цю антенну приймає, на свою. Ось кнопка. Оця кнопка. Така. Зробив, покрасив. Висихає. Це треба з цієї сторони. О. Як настояща. Це от сюди кнопка для цього блока питания. Я забрав трансивер і от сюди виготовив. Отака краска продається чином. Ну, так краще видно, коли сонце блистить, наче як металічна. Оцей Philips, подивіться, яка в нього правильна шкала. От якщо підключити генератор, от зараз 89 стоїть. Дивіться. 89. Отут по верхній шкалі. Тепер, наприклад, слідуюче 96 наберемо. Так. От 96 МГц. І крутимо сюди. Точно. У мене ще не було такого прийомника, щоб так шкала совпадала. Ну, він до 104. Ну, допустим, давайте слідуючий 104 наберемо. 100, ой. 104 мегагерц. Я лівою рукою камеру, так що вибачайте. Дивіться. Чітко, 104. Чого я так? Я вирішив провірити, він же ж до 104, не до 108. Чи він дотягує цю частоту? Да, він дотягує. Ну, відео в мене такі, бачите, це експерименти. Кому цікаво, так само, як мені, то дивіться. Кому ні, то <laughs> що ж, вибачайте вже. Ну, добре. З Новим роком вас. Хай щастить в новому році. І перемоги нам.